Mister Musical.
Вітаю, друзі! В новому епізоді подкасту «Mister Musical» і з вами В'ячеслав Ільїн. Сьогоднішній мюзикл – головна бродвейська сенсація останніх років «Гамільтон» – мегахіт, який встиг пережити вже кілька хвиль популярності. Квитки розкуплені на місяці наперед. Показаний дві тисячі п'ятнадцятого, «Гамільтон» одразу завоював вісім нагород Драма Деск, одинадцять премій Тоні, сім премій Лоуренса Олів'є, Греммі і навіть Пулітцерівську премію. Критики охрестили його символом нової доби в американському театрі. І вони мали рацію. Такого тут ще не було. Ніколи ще герої американської революції не говорили мовою репу. Ніколи ще Америка не бачила своїх батьків-засновників у хіп-хоп танцях, а їхні кабінетні засідання не перетворювались на жорсткі батли, як у реперів, а судив їх сам Джордж Вашингтон. Хто був готовий до такого? І хто думав, що історичний костюмований мюзикл обожнюватимуть підлітки? Основний слоган мюзиклу «Америка тоді» розказана нинішньою Америкою. Тому герої говорять сучасною мовою, часто посилаються на поп-культуру і, як це не дивно, дуже багато жартують. Крім того, порушують чимало актуальних тем – ставлення до мігрантів, права темношкірих, рівноправність жінок.
So he knows what to do in the trench, ingenuitive and fluent in French, I mean. So you're gonna have to use him eventually. What's he gonna do on the bench, I mean? No one has more resilience or matches my practical, tactical brilliance. You want to fight for your land back?
I need my right hand man back.
Yeah, get your right hand man back. You know you gotta get your right hand man back. I mean, you gotta put some thought into the letter, but the sooner the better to get your right hand man back.
Alexander Hamilton.
До мюзиклу про Олександра Гамільтона згадували небагато, особливо в порівнянні з іншими батьками-засновниками США. Гамільтон? А, той чувак на десятці баксів. Так, і це ще в кращому випадку. Сучасні американці так мало знали про нього, що дизайн купюри вже готувалися змінити. Але завдяки популярності мюзиклу це рішення переглянули. Життя Олександра Гамільтона – яскраве відображення тієї самої американської мрії. Байстрюк – сирота з одинадцяти років, емігрант із Карибських островів, який приїхав до Америки навчатися і пробився на верхівку влади, дякуючи своєму розуму.
Став героєм війни, помічником Вашингтона, видатним політиком, автором багатьох статей, одним із творців Конституції США. Батько вісьмох дітей. Він заснував американську фінансову систему, газету «Нью-Йорк Пост», спричинив перший політичний секс-скандал в історії Америки. Помер на дуелі від руки колишнього друга Аарона Берра. Це життя не нудного політика, а справжньої зірки. Драматичний, емоційний атракціон.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Number ten, paces fire.
Мюзикл «Гамільтон» написав актор, співак і композитор Лін-Мануель Міранда. І він же зіграв головну роль. Історія появи Гамільтона сама трохи схожа на номер із мюзиклу. дві тисячі восьмого року Міранда бере до моря товстезну біографію Олександра Гамільтона. Це дослідження історика Рона Чернова, яке завоювало одразу кілька літературних премій. І Міранда не зміг відірватися від цієї книжки. Він писатиме за нею мюзикл. До того часу за плечима композитора вже досить успішна бродвейська прем'єра «На висотах». Та все одно в нульові мюзикл з реп-батлами президентів – це щось дуже нішеве і сумнівне. Коли на вечорі в Білому домі Міранда розповідає про свій задум, в залі лунає сміх. Ха, реп-мюзикл про міністра фінансів. Знали б вони, як повернеться справа.
Lee, do you yield?
You shot him in the side. Yes, he yields. I'm satisfied. Yo, we gotta clear the field.
Go, we won.
Here comes the general. This should be fun.
What is the meaning of this? Mister Burr, get a medic for the general.
Yes, sir.
Lee, you will never agree with me, but believe me, these young men don't speak for me. Thank you for your service.
Let's ride.
Hamilton, sir, meet me inside.
Мюзикл «Гамільтон» – це ще й трагічна хроніка дружби суперництва Олександра Гамільтона і третього віце-президента США Аарона Берра. Особливий драматургічний хід. Чимала частина історії подана від імені вбивці. І навіть для тих, хто не знає її, Берр у першому номері заявляє: «Я той ідіот, який застрелив його». За чималих заслуг перед країною Берр так і залишився для всіх людиною, яка вбила Гамільтона. Це дещо нагадує легендарну рок-оперу «Ісус Христос Суперзірка», де перший номер за Іудою, акцентовано його суперництво з Христом і титульну пісню із викликами Ісусу теж співає запроданець.
Хрестоматійні герої мюзиклу позбавлені пафосу та бронзи. Це живі люди зі своїми пристрастями та вадами. Повністю негативний персонаж у Гамільтоні лише один – англійський король Георг Третій. Його зробили повністю комічним, особливо в номері «You'll be back».
You'll be back, soon you'll see. You remember you belong to me. You'll be back, time will tell. You remember that I served you well. Oceans rise, empires fall. We have seen each other through it all. And when push comes to shove, I will send a fully armed battalion to remind you of my love.
Тексти в Гамільтоні настільки щільні, що в середньому зі сцени звучить приблизно сто сорок чотири слова на хвилину. І якщо б їх вимовляли так повільно, як в інших спектаклях, то мюзикл йшов би не дві години, а вдвічі довше. Все від гри світла на підлозі до костюмів, від хореографії до ефекту урагану, кожна складова може вважатися зразковою. Гамільтон подають як принципово новий мюзикл із репом та ар енд бі, але побудований він за всіма законами класики. Кожен персонаж тут має свою музичну тему, причому реп-номери органічно сусідять із мелодіями в найкращих традиціях Бродвею. А гра з жанрами. Що ж я втратив, співає Джеферсон, нарешті повернувшись до Америки. Що втратив? А ось що. Джеферсон співає ще в джазовому стилі, хоча в моді реп.
So what did I miss? What did I miss? Mm. Virginia, my home sweet home, I wanna give you a kiss. Mwah. <laughs> I've been in Paris meeting lots of different ladies. I guess I basically missed the late eighties. I traveled the wide, wide world and came back to this.
Під час роботи над постановкою Міранда консультувався з автором біографії Роном Черновим. Отже, більшість історії передана близько до реальних подій. Зрозуміло, пожертвували частиною достовірності задля драми. Дружба Бера і Гамільтона тут показана яскравіше, а головний герой виглядає утіленням шляхетності. Зверну вашу увагу на нестандартний принцип кастингу. Історію створення Америки в сучасній версії презентують виключно не білі артисти.
No one else was in the room where it happened, the room where it happened, the room where it happened. No one else was in the room where It happened, the room where it happened, the room where it happened. No one really knows how the game is played. The art of the trade, how the sausage gets made. We just assume that it happens, but no one else is in the room where it happens.
Головні ролі батьків-засновників країни в постановках, і не тільки в Америці, виконують артисти з африканським, латиноамериканським, азійським корінням. Тільки на роль Георга Третього запрошують білого виконавця, і причини цього кожен додумує сам. Ще один цікавий режисерський хід – подвійний кастинг. Багато артистів виконують у першому та другому акті різні, кардинально різні ролі. Ми боролися з ним, кажуть вони в першому номері. В першому акті з ним означає на одному боці з ним, а в другому – проти нього.
Lying in wait. Hamilton faces an endless uphill climb. He has something to prove. He has nothing to lose. Lose. Hamilton's pace is relentless. He wastes no time. What is it like in his shoes?
Лін-Мануель Міранда зумів показати історичний сюжет, який майже кожного не залишить байдужим. Це й можливість познайомитися з дуже яскравою real story, і соціальний меседж, і просто мюзикл, який цікаво дивитися і слухати. До такої багатоплановості схильна сама історія Олександра Гамільтона. І Міранда явно не прогавив свій шанс. А ви, друзі, як гадаєте? Цікаво почути ваші думки. Приєднуйтесь, коментуйте, знаходьте канали Mister Musical у Телеграмі та на Ютубі. Ваші лайки також щиро вітаються. Я, В'ячеслав Ільїн, буду радий новій зустрічі. Почуємось.
Містер Мюзикл. Далі буде.